Отче Небесний, Ти поблагословив мене дітьми й поклав обов'язок на мене дбати про їхнє виховання. Знаю, Господи, що колись Ти зажадаєш від мене звіту з цього важливого обов'язку. Свідома цього, звертаюся до Тебе і смиренно благаю: просвіти мій розум, щоб я своїх дітей якнайкраще виховувала згідно з Твоїми святими заповідями. Викорінюй з мого серця надмірну прив'язаність до своїх дітей, яка є проявом самолюбства, щоб я не була сліпою щодо їхніх помилок. Бережи мене, Господи, щоб я не була для них приводом до гріха. Дай мені так виховати моїх дітей, щоб вони дедалі більше Тебе пізнавали, любили й усе своє життя прожили згідно з Твоєю святою волею. Пречиста Діво Маріє, будь дітям моїм матір'ю і заступницею. Святий Обручнику Йосифе, опікуйся моїми дітьми. Небесні друзі моїх дітей, святі ангели і ви, святі Божі, імена яких мої діти одержали на святому Хрещенні. Я молю вас, піклуйтеся про моїх дітей і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваше піклування і ваша молитва будуть моїм дітям охороною від усякого зла та джерелом щедрих благодатей на шляху до неба. Амінь.